Найтяжча боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою. Коли душа горить, немов в вогні, коли твій розум наче повен бою, коли себе ти важиш на вагах і бачиш, що ваги, на жаль, немає ані у вчинках, ані у ділах, та й оправдань в собі вже не шукаєш. Коли нутро від болю аж кричить, а все, що тобі можна, то мовчати. Скажи, як почуваєшся в ту мить? В цю мить ти хочеш на весь світ сказати про те, що там сидить на глибині твого ніким не звіданого серця. Проте, на жаль, чомусь ти сам один. Сліди людини вже роками стерті. Ніхто не вникне у твою біду, душа від цього ще сильніш страждає. Усі в житті немов повз тебе йдуть, ніхто з людей тебе не помічає. Всі хочуть завжди тільки лиш одне – у всьому користь, зиск для себе мати. Їм не цікаве є твоє єство, вони не мають що для тебе дати. І в голові питання зазвучить, німов би ехо: а кому потрібен? Хто зможе душу словом оживить? Хто допоможе подолати біль? А у відповідь Христос промовить: Я. Ніхто з людей не в змозі поміч дати. Серця лікує лиш рука моя. Не варто від людей чогось чекати. Лиш ті, хто переносив схожу біль, спроможні болі інших помічати. Та все ж я змиваю з рани сіль, допомагаю йти і пробачати. Всі, хто тобі приносить біль і зло, всіх, хто ятрить замучену душу. Моє дитя, я твій святий Господь, я той, хто робить серед моря сушу. Я покладаю шлях усім вітрам, я той, хто чинить тишу серед бурі, з тобою поруч, завжди, тут і там. А те, що всі неначебто поснули, я допустив, щоб ти шукав мене.
Того, який ніколи не залишить, а в мене, сина, дочко, необхідне є. Я можу дати значно, значно більше, ніж ти чекаєш цього у людей. Отож, прошу, задумайся, дитину, я заспокою, шукай мене у найсвітлішу днину, я заспокою і силу дам свою, і боротьба у серці закінчиться. Моє дитя, я так тебе люблю. Нехай твій дух печальний укріпиться, найтяжка боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою. Та коли прийдуть ті суворі дні, не забувай, що я завжди з тобою. Тебе всім серцем, сину, полюбив, тож іди до мене, я тебе чекаю. Так промовляє Утішитель твій, благословив і ще благословляє. Амінь.